Друзі, вітаю! Євангеліє від Луки, четвертий розділ, перший та другий вірш. Ісус, сповнений Духа Святого, повернувся з над Йордану, і Дух повів його в пустелю. Сорок днів він був спокушуваний дияволом. Сьогодні ми з вами продовжуємо розмірковувати про спокушання Ісуса Христа. Але сьогодні ми будемо з вами читати не тільки Євангелія від Луки. Сьогодні ми з вами будемо читати ще дуже важливий текст з послання до євреїв, для того, щоб нам ще більше зрозуміти суть спокушання Ісуса Христа і більше суть усього життя Ісуса Христа і смерті Ісуса Христа, а також взяти для себе практичні уроки з історії спокушання Ісуса Христа. Тож читаємо. Послання до євреїв, п'ятий розділ, з сьомого по дев'ятий вірш. Він, перебуваючи у своєму тілі, з великим riданням і слізьми, заніс благання і молитви до того, хто може спасти його від смерті, і був вислуханий за благочестя. Хоча був він сином, проте навчився послуху через те, що постраждав. Досягнувши досконалості, він став причиною вічного спасіння для всіх, хто йому покірний. І сьогодні ми з вами поговоримо про п'ять практичних уроків, які ми з вами маємо взяти з історії спокушання Ісуса Христа. Тож перший урок такий – це правильне уявлення про шлях Ісуса Христа в цьому світі, про шлях Ісуса Христа, який призвів його, його на Голгофу і потім призвів його по правицю Бога Отця і зробив його джерелом нашого спасіння. Тож задайте собі запитання, я задаю собі таке запитання, чи маю я правильне уявлення про життя Ісуса Христа? І історія спокушання є величезною частиною цього правильного уявлення. Друге практичне значення історії спокушання – це моє правильне уявлення про мій земний шлях, коли я слідую за Ісусом Христом. Тому що кожен християнин, він покликаний не просто а, дотримуватися певних правил. Кожен з нас покликаний йти за Ісусом Христом. Ісус Христос каже, щоб ми, кожен з нас, брав свій хрест та слідував за Ісусом Христом. Тож, коли я знаю шлях Ісуса Христа, тоді я знаю і свій шлях слідування за Ісусом Христом. Тож, друге запитання, яке ми задаємо собі, це чи знаю я, яким я маю йти шляхом за Ісусом Христом? Чи знаю я свій правильний шлях у грішному світі? І історія спокушання дає дуже величезну частину відповіді на це запитання.
Третій практичний урок. В історії спокушання ми бачимо, наскільки, скільки вартує наше спасіння. Ми бачимо, що тільки Ісус Христос може бути нашим Спасителем і є нашим Спасителем. І в посланні до євреїв ми з вами прочитали, що Він єдиний, хто став джерелом нашого спасіння, джерелом нашого вічного спасіння. Коли ми дізнаємося, коли ми все більше розмірковуємо, чого варте нашого спасіння, скільки воно вартувало Ісусу Христу, ми ще більше змиряємося перед Ісусом Христом, ми ще більше дякуємо Ісусу Христу, любимо Ісуса Христа, і ще більше наше серце сповнюється любов'ю до Ісуса Христа. Тож, третє запитання, яке ми задаємо собі: чи знаю я, скільки Ісусу Христу коштувало спасти мене від гріха, від смерті, від Божого гніву? І історія спокушання Ісуса Христа дає також дуже важливу частину відповіді на це запитання. Четвертий практичний урок – це впевненість в тому спасінні, яке здійснив Ісус Христос. Тобто ми маємо побачити факти, історичні факти, бо блага звістка – це не просто порада для кожного з нас. Блага звістка – це повідомлення про ті факти, які вже відбулися, і ми спираємося на них. Тож ми маємо бути впевнені в спасінні, ми маємо бути впевнені в Ісусі Христі, а не в собі. І історія спокушання Ісуса Христа, вона відкриває нам дуже величезну частину того, на що ми спираємося. Вона дає нам змогу ще більше спиратися на Ісуса Христа, коли ми розуміємо сенс того, що відбувалося в пустелі, тому що Ісус Христос був не просто приватною особою, Ісус Христос є нашим представником, Ісус Христос є нашим замісником. Тож все, що відбувалося в житті Ісуса Христа, це відбувалося з нашим представником, а значить має безпосереднє значення для життя кожного з нас. І тут ми маємо залишати свою самоправедність. Тут ми маємо, дивлячись на Ісуса Христа і читаючи історію про спокушання Ісуса Христа, маємо побачити, що ми не можемо себе спасти, що наші добрі вчинки, що наша сміливість, що наші намагання дотримуватися Божого закону, що наші духовні перемоги, вони дуже, дуже гарно, що вони є в нашому житті, але вони не можуть нас спасти. І взагалі вони можуть відбуватися в нашому житті тільки тому, що Ісус Христос є джерелом нашого спасіння, що Він вистояв, що Він переміг. І тому ми маємо спиратися на Ісуса Христа, а не спиратися на себе. П'ятий практичний урок. У чому полягає справжня духовна перемога? У чому полягає справжня духовна сила?
У чому полягає суть життя? І ми бачимо, що в Слові Божому Ісус Христос почув при своєму хрещенні від Небесного Батька, що ти мій улюблений син, у тобі моє благовоління. Ісус Христос дотримується цього слова. Ісус Христос тримається за, за це слово. Ісус Христос тримається за відносини з Небесним Батьком. Ісус Христос тримається тієї цілі, тієї волі, яку має Небесний Батько до нього, до його перебування на землі, до місії Ісуса Христа. І тут ми бачимо, що духовна перемога – це не тоді, коли у тебе все так, як ти хочеш. Духовна перемога – це не тоді, коли тобі легко, і не тоді, коли все складається е, краще не е, вигадаєш. Але ж духовна перемога – це коли людина, попри всі обставини, тяжкі обставини, дуже тяжкі спокуси, е, залишається вірною Господу. Саме це є духовною перемогою. І шостий практичний урок, який ми маємо взяти з історії спокушання Ісуса Христа, це е, зрозуміти сатанинське уявлення про життя, до чого схиляє сатана, яке він сам має уявлення про життя. І тут ми маємо зазначити дві основних риси. По-перше, це сатана сам в його свідомості, він стоїть у центрі всього Всесвіту. Він завжди все виміряє собою і так само спокушає кожного, так спокушав Ісуса Христа, так спокушає кожного з нас вимірювати життя собою, ставити себе у центр свого існування, у центр своїх думок, у центр всього, що відбувається. І друге, чого хоче сатана, щоб ми з вами всі свої цілі, всі свої бажання спрямували на цей світ, щоб ми тут і зараз хотіли б досягти усього, щоб ми з вами не будували своє життя, враховуючи вічні цілі, враховуючи свій шлях до Царства Божого, враховуючи вічність і майбутнє наше в вічності. Сатана хоче, щоб ми зосередилися на тому, що відбувається тут, в грішному світі, а значить, би втратили вічність. Тож будемо з вами брати ці уроки, будемо з вами ще більше розмірковувати над історією спокушання Ісуса Христа. І нехай історія спокушання Ісуса Христа буде для кожного з нас не просто сюжетом, не просто обставинами е- і подіями, які ми знаємо. Нехай це буде духовним пізнанням Ісуса Христа, духовним пізнанням шляху Ісуса Христа, нашого спасіння і нашого життя в цьому світі. Для цього будемо з вами разом продовжувати читати Євангеліє разом для того, щоб ще більше пізнавати Ісуса Христа, для того, щоб ще більше пізнавати себе, для того, щоб ще більше пізнавати той шлях, яким Господь веде кожного з нас до свого царства. Божих всім благословінь!